Всім доброго дня! В комп'ютері відкрила цю ссылку на знайому уже нам всім парфумерію де Париж. Зразу хочу сказати, що зверніть увагу, в інтернеті дуже багато з такими схожими назвами продукцій, але зверніть увагу, Д і П всередині, вони разом. Це дуже-дуже важливо. Що зараз відбувається? Чому я заказую і вам раджу? Тому що це, знаєте, основний меседж цього бренду – це якісна парфюмерія за доступні ціни. 30 мл аромат, 229 гривень, і на всю продукцію діє знижка. Знижка 10% при введенні промокоду. Тобто я в опису під відео залишу свій промокод. І бачите, яка акція. 3 товари в кошик, і один з них буде в подарунок. Вся продукція сертифікована та відповідає всім нормам. Ця продукція розкриває, це дуже важливо, аромат свій, саме яким він повинен бути на тілі, має стійкий аромат, у складі тільки натуральні інгредієнти, не викликає алергію. Зараз вони роблять, зараз ми полистаємо, що ви захотіли перейти на цей сайт. Дивіться, як багато, багато, багато ароматів. І чоловічі так само. Зараз вони роблять дуже гарні, стійкі гелі для душу, дуже якісні і ароматні гелі. Потім автопарфуми є у них, у мене в машині такий висить, дуже гарний. Так що ви можете замовити все, що ви хочете. Да? Навіть є аромадізофори, але вони трішечки, ціна у них в магазині ще дорожче. Це вже вибирайте ви самі. Що я сьогодні хотіла, чому я вирішила замовити? Тому що у мене, дивіться, одна пуста пляшка, ось закінчується уже. І у мене, чесно кажучи, я своїм подругам дарую ці парфуми, і вони дуже задоволені. Але не про те. Я хочу сьогодні провести експеримент. У мене є оригінальні отакі Коко Шанель. Я знайду тут на сайті ці парфуми і замовлю. І ми разом з вами, у нас є можливість провірити, дійсно такі аромати чи ні. Домовилися? Все. Я вам це показала, що я хочу зробити. А як отримаю посилку, ми з вами продовжимо. Що знову добрий день. Прийшла посилочка, я її забрала. І зараз ми з вами, ой, дивіться, як гарно на подарунок замовити. Бачите, як все гарно закрито.
Так, зараз я так вийму із цього ящичка і вам все покажу. Ви бачите, як гарно брати до рук таке упакування. Уже є цей сканер, ви можете сканувати код і по цьому коду дізнаватися ціни, не заходивши в інтернет, все буде вам відомо. Так, виймаю. Ось така продукція прийшла. І знаєте, що я хочу сказати? Я весь час скажу, давайте підтримувати українське. Ця команда молодих фахівців працювали в Запоріжжі. Але коли Запоріжжя, ви знаєте, було в окупації частина, і яка там обстановка, їхнє виробництво переїхало в Хмельницький зараз. Прийшли отакі Blue Label, далі отакі Bombshell, отакий для автомобіля ароматизатор. Він дуже стійкий. Я вже в автомобіль свій повісила, мабуть, 2 місяці, і в мене ще там пів пляшечки. І отакий парфумований гель для душу. Якщо ми з вами робили експеримент, то давайте зараз я дістала оригінал і зараз будемо порівнювати. Я думаю, ви розумієте, що цей парфум не потребує реклами. Зараз я трішечки так в пляшечку, отак кришечку. Дуже гарний аромат. Він беру продукція, яка прийшла щойно. Отака пляшечка, вибачте, занизила. Для подарунка дуже гарно виглядає. Отака пляшечка. І давайте зараз ми відкриємо. Ще новеньке. Отак. Спочатку оці парфуми, Parfum de Paris, потрібно дочекатися, вивітрюється оце таке, знаєте, різкота, і потім такий лагідний, лагідний і аромат такий, як потрібний. Один-один. Один-один. Ви розумієте? Так, я бачу вашу посмішку, ви скажете, ну ви зрівняли, порівняли, а я порівнюю, тому що оце коштує, вибачте, 90 євро. 90 євро. Так, тут стійкий аромат. А це коштує, ви чули скільки? Дуже гарний аромат і схожий. Дійсно схожий. Так що, ну, я, чесно кажучи, так і думала. Так, що у нас далі? Далі у нас Отакий Blue Label. Зараз ми цей Blue оприділимо його запах. Тут скляна пляшка, тому що тут ємкість 50 мл. Тут 30, а тут 50. Ви можете замовляти такі маленькі, тому що я розумію, що людина, яка нічого ніколи не замовляла, вона боїться потратити свої гроші, а раптом не сподобається. От закажіть 30 мл. Так, давайте. Потрібно піти каву трішки понюхати. Ось зараз уже вивітрюється. Ай. Так, далі. Бомбшел. Зараз я відкриваю. Теж така скляна. Тут 100. 100 мл. Тобто, ви бачите, 30, 50 і 100. Ой, а це яка красота! Знаєте, це таке нейтральне, таке нейтральне, таке, знаєте, оце саме краще мені подобається. Я ж не знаю всіх назв виробів. Бомшель. Подивіться, вам видно назва ось. Ой, як смачно! Я не можу вам передати. Я не люблю, коли дуже такий, знаєте, або такий квітковий, або дуже ванільний, що прямо, вибачте за вислів, в ніс б'є. Це те, що потрібно. Так, добре, це все ми розібрали. Зараз дивимося на цей гель. Отакий він. Дивіться, який він густий. Ви бачите? Тут наносиш невелику кількість на вологу шкіру, спінюєте і потім змиваєте ретельно водою. Якщо ви бажаєте отримати сертифікат, вам його додадуть. От так. 250 мл. І аромат, зараз я відкрию. Ой, теж такий, знаєте, як ото кажуть, він не нав'язкуватий, він дуже ніжний, такий природній. Дякую, дівчатка, що ви мені саме підібрали ці. Я заказувала одне, ви мені ще додали на свій смак. Ну і арома, вибачте, ми нюхати його не будемо, але це дуже-дуже гарна і якісна річ. Що хочу ще сказати.
Якщо ви не впевнені, ну не знаєте ви, що вам замовити, в описі, от зараз я відкрию знову цю сторінку, є опис кожного парфуму. Кожного. Зараз, хвилиночку. Я гарно поставила, щоб ви все бачили. Що я хочу сказати зараз? <clears throat> Дивіться, ось ви не знаєте, що вам замовити. Ось Шанель Коко Мадмуазель, те, що мені прийшло, і читаєте основні акорди: цитрусовий, дерево, солодкий. Далі ви хочете замовити, от вам подобається свіжопряний. Ви відкриваєте і шукаєте. Ось дивіться, основні акорди: свіжопряний, амбровий і цитрусовий. Теплий пряний, цитрусовий, ароматичний, альдегідний. Ви зрозуміли, да, за що я хотіла? Ванільний. Я знаю, що я замовляла, коли, вибачте, зараз, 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 коли був ковід, і в магазинах був дефіцит, страшний дефіцит, і ціни були просто, просто зашкварні. Я замовляла на цій фірмі антисептики. Я ж кажу, що в мене отакий був, він не рідкий, його достатньо однієї краплинки, і руки вже всі зволожені. Є тут вибір, 70 гривнів коштує. Але ж ви, якщо будете брати, ви вже зрозуміли, що буде у вас знижка. Ви не звикли бачити тільки парфуми, не бачите мене, тому зараз 2 хвилиночки з вами промовимо. Ну що, вся тут в таких ароматах, ну, зрозуміло, що поєднувати декілька ароматів відразу неможливо, тому що і чоловічі, і жіночі, але я вам показувала. Я дуже задоволена. Дивіться, дивіться, який скарб. Дійсно, що скарб. Я ще забула, знаєте, що вам сказати, що тут еко-флакони, екологічно чисті. Тобто не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, що щось десь. Але ще раз хочу сказати, тому що дуже довго я не могла зв'язатися із цією компанією, я не розуміла, в чому справи, але в інтернеті я бачу, що пишуть парфум, Париж, схоже, але будьте ласкаві. Якщо ви будете замовляти, повинні впевнитися в тому, що ця фірма знаходиться саме в Хмельницькому. По моєму промокоду, будь ласка, не викидайте. Так, ви скажете, та невеликі гроші. Гроші потрібно берегти. Тому замовляйте, я впевнена, що вам сподобається. І я не буду нічого скривати, по промокоду ви заказуєте, і там якийсь процент від вашої покупки буде мені йти як заробітна плата. Але ви повірте, то деякі так хвилюються, що мільйони ми заробимо.
Я вам заставляю ці мільйони, заробляйте ви їх. Я просто хочу підтримати молодий колектив, який дійсно зараз в скрутному становищі, зараз вся економіка України в складному і в скрутному становищі, то повірте мені, якщо комусь не сподобається, напишете мені, я вам поверну гроші. Але я впевнена, я працюю з цими людьми вже майже 4 роки. 4 роки. Все. Я думаю, що ви вже шукаєте цей промокод, дивитеся, що вони рекомендують, і замовляйте. Повірте, що на подарунок це те, що потрібне. Домовилися? До побачення, до нових зустрічей. Робіть собі свято. А свято починається навіть з такого маленького-маленького компліменту для себе, для своїх рідних. До побачення.